Адастра перша команда на зв'язку, капітан Назарі. Ми продовжуємо нашу серію відео по циклічних завданнях у STALKER 2. Так, доки у мене відбувається реформація каналу, я думаю, як робити нові відео цікавіші, то щоб канал не простоював, я продовжую займатися чимось цікавим у Сталкері. Ми вже провели показ циклічних завдань в малій зоні, де ми все дослідили, і ви можете глянути. Це відео «Циклічні завдання малої зони» у мене на каналі. І ми переходимо на смітник. Я сюжетно вже до Двопалова маю йти, потім другий раз штурмувати дугу, але думав, між тим уже деякий час не виходять відео, то варто тут трошки погуляти по смітнику. Я так переважно бігаю по квестах другорядних і основних, тому не всюди я буваю. Потім я то все зачищу після проходження сюжетки. Але думаю, давайте, терикон. Тут у нас смітник. Старий могильник радіоактивної техніки, який уподобали сталкери, дигери та бандити. Одні досліджують кучугури сміття в пошуках цінних запчастин артефактів, інші наживаються на тих, кому пощастило. Давайте, якщо не помиляюся, ми також... Я також, тобто, виконав одне завдання вже на вбивство паханів.
Привіт, сталкере. Вип'єш?
Ну, не паханів, а бандитів.
Заходь.
І збір одного КПК, так. Це було ось тут, от, якщо не помиляюся. Просто ми приходимо, вбиваємо бандитів, і плюс нам доплачують, якщо ми забираємо КПК. Здається, я його виконував.
Привіт, сталкере.
Цікаве є?
Що маєш цікавого?
Добре.
Артефакт для пахана. Захист клієнтської бази. Знову вантаж забирати. Ну, вже вже не по 800, вже 2200 дають. Захист клієнтської бази. Що це такий за квест?
Хвалився тут один п'яний фраєрок, що вони з братками будуть самогон моїм клієнтам штовхати.
Ага, самогон.
Палений. Зі жмурів хабар шмонати всяко простіше. Хіба ж не суки? Порішиш їх, усім буде краще, та ще й заробиш.
Я займусь цим.
Домовилися. І не забудь випити на доріжку.
Ого, самогонщиків вбити, куди нам бігти? Та тут 2 метри. Зразу погнали. Цікаво, скільки у нас буде квестів. Не помиляюся, у малій зоні в нас було 6 різновидів квестів. Один з того різновиду квестів був цікавий. Це на пошуки зниклої людини. 3 унікальні КПК з інформацією. А далі все інше просто вбити собак в різних локаціях, вбити бандитів в різних локаціях, плотей і тому подібне. Давайте ми їх приберемо. Ще хтось є. Або поранена гадина. Ага, є таке. От і все. Давайте відразу перевіримо, чи у них немає КПКшників якихось. Сховки класно. Йдемо відразу. Віддаємо квест, доки я недалеко не буду вирізати ці моменти. Так от, цікаво, чи щось буде на смітнику цікавого по квестах. Бодай щось з унікальними КПК, якимось лором, записками. Оце прям цікаво. Тут поки що то саме. Тож йде, не йде бандитів, бий бандитів, просто трохи інший діалог. Зразу про самогон. Ну, розказуй.
Привіт, сталкере. Вип'єш?
Більше ніхто не спробує забрати твоїх клієнтів. Чи отруїти.
От і славненько. Так мерзотами треба.
Чудово, 3000. Це стандартна процедура, я спати 4 рази, потім беремо новий квест. Так, продовжуємо.
Привіт, сталкере.
Що маєш?
Добре.
Проблемні туристи, пошук забрати вантаж. Проблемні туристи.
Зальотні бандити вирішили, що їм можна териконівських дигерів кошмарити, ножиками в животи їм тикати. Тільки от не можна, поки вони мої постійні клієнти. Хочу, щоб ти з цими туристами до крові охочими для мене розібрався. Купонів не пошкодую.
Я займусь цим.
Домовилися. І не забудь випити на доріжку.
Угу. Блін, серйозно? Знову? Знов тебе зальотні бандити?
Реально, тільки інший діалог і все. Да. Окей, біжу. Так, прибіг. Йдемо розвалювати кабіни. Пригріємо її гранаткою для початку. Кабанчика смажить. О, да. Все. Перевіряємо наявність КПК, може якихось. Хоч щось цікаве. Смакота. Ух, присів, чувак. Ні, ніфіга. Повертаюсь. Так, прийшов.
Привіт, сталкере.
Робота виконана.
Зальотні бандити більше не турбуватимуть.
А ти більше не жебрак.
<laughs> Не жебрак, ну як скажеш.
Драгметали, деталі, лампи, мікросхеми, радіотехніку несемо до паяльника, а не розпихуємо по кутках.
Угу. Окей, сплю і продовжимо далі. Так, будемо продовжувати. Давай щось окрім бандитів, чувач.
Привіт,
Цікаво.
Добре.
Покарати крадіїв, блін. Зальотні вже були. Знов крадії.
Одні дебіли псують клієнтам настрій.
Оу, то може навіть не бандюки.
У карти програли чи за кришу вчасно не сплатили.
Ага, навіть не бандити, сталкер.
Але хай там як, поставили їх на лічильник. А вони згоря вирішили чужі схрони шмонати. Розумні в такий замут би не вляпалися, а дурним у зоні одна дорога – в могилу. Проведеш їх туди?
Я займусь цим.
Домовилися.
Та, і випий на доріжку. Оце вперше, коли маємо ганяти не бандитів, а вільних сталкерів. Далеко бігти, вони десь прямо біля моста засіли. Блін, не подобається, що вже ніч. Окей, зараз прибіжу. Тож, я майже прибіг. Спокійна ніч. І ось зальотні. Реально дивіться. В сєвах. Поганий кидок.
Не повезло, я вони всі вкупі стали вже ж. І один поранений, де ми його глянемо. Бляха-муха, не один. Бляха-муха. Так. Це у нас вільні сталкери. От так от буває, якщо не платити і по чужих схронах ходити. Що ж, мушу признати, це цікаво вийшло. Це перше завдання не на вбивство бандитів, а саме сталкерів. Нам тут прямо говорять, що от на вільні сталкери такі самі козли можуть бути, як і бандюки іноді. Тому завжди платіть драбадану за випивку. І віддавайте гроші, якщо позичили. Ну так от. Окей, тут душі артефакти позбираю і вернуся уже наступне завдання глянемо. Так, я прибіг. Повезло. Я нарешті знайшов грозову ягоду. А то я бігав без цього всього. Ось вона. Прекрасно, тепер можна швидше справлятися з цими забігами довгими. Шукав, шукав, шукав і тільки зараз знайшов. Не те, щоб я аж дуже-дуже довго шукав, але ну, не відразу випало. А він не дуже пізно, загалом нормально.
Привіт,
Так?
Схорони твоїх клієнтів у безпеці. Я провів тих дурнів прямо туди, куди ти просив.
А ти свою справу знаєш, еге ж? Заслужив винагороду, вільний.
А чого це ми з вами не піднімаємо відносини, а? Тільки треба на вас працювати. Окей, я спати. Так, окей, продовжуємо.
Привіт, сталкер.
Цікаво.
Добре.
Що має? Проблемні туристи, захист клієнтської бази. Блін, знов то саме, серйозно? Що артефакт каже?
Один вельми відомий пахан, і не питай хто, все одно не скажу. Попросив мене роздобути цікавий артефакт. Може, він його замість прес-пап'є використовувати буде. Не знаю, знати не хочу і тобі не раджу. Що скажеш?
Видів мод, який додає можливість, що зразу в тексті нам пише, по який артефакт говориться. Давайте ми збережемося, що в нас є, то виконаємо це завдання. Щоб воно нам тут не забивало слот.
Цікаво.
Один вельми...
Я.
Пики один одному чистимо за парканом.
Біфштекс. Який, блядь, біфштекс? А, якраз такого нема. Сука. Ні вихора нема для малої зони, ні біфштекса нема. Нема, він такий пористий у мене. Ну, глянь, скільки артефактів. І, бля, біфштекс. Та нема в мене біфштекса. Де? Де? Отак от воно буває. Бананів нема. Бананів нема.
Привіт.
Біфштекса нема, чувач. Біфштекса нема. Клієнтська база.
Хвалився тут один п'яний фраєрок.
Та. Фрейрок.
Зальотні бандити, хочу, щоб ти...
Чувач, щось. Скільки в нас вийшло? А де знайти посилку? 1, 2, 3. 4 посилка, 5 артефакт, 5 різних завдань. 6 було в малій зоні. Тут взагалі немає на мутантів, бачу. Давай, бо ти не від'їбешся ж від мене, та. Тут вони сидять біля вагонів, що буду? Так, я прибіг, тут цікаво, де вони сидітимуть. Ага, вони внизу. Як же зараз смачно прилетить. Блядь, не докинув знов. Але да. Нормально. Це була остання граната. Так, лосі, давайте мені їда потрібна. Нормально. Так, у босу гони. Експансійні. Все, бувайте. Я ще зайду сюди. Може, біфштекс знайдемо, там якась вогняна аномалія. І вже зустрінемося в наступному завданні. Надіюся, буде щось нове. Так, продовжуємо.
Привіт, сталкер.
Цікаво.
Є, забрати вантаж, щось нове, блін, але. Чорт забирай. Без... Мені оце, воно завжди артефакт першим віддати, щоб нам третій слот не забивався постійно пошук артефакту.
Серйозні люди залишили мені посилку, доставлення якої важливо зберегти в таємниці.
Угу.
Тож тримай язика за зубами і станеш заможнішим.
Я займусь цим.
Домов.
Угу. Наскільки далеко? Не дуже. А це цікаво. Що це таке за місце? Прямо на дорозі. Хтось там рюкзак скинув чи тіло? Я думаю, все-таки тіло чиєсь. Побачимо, хто замовник Драбадана. У Мольфара видно, що він з мсопівцями тусив. У нас тут... О, годно. Після квесту піду по артефактах. Не знайшов біфштекса, та я вже відклав. А мертва губка була. Це ще мають, ну, ще й ізолятор, де вогняний артефакт може бути. А біфштекс, здається, він трошки крутіший, ніж звичайний артефакт, він рідкісніший. Знову тут градація працює ніби нормально. Рідкісності артефактів. Реально, такі самі простенькі, вони часто випадають. Ой, блін. І дуже довго випадають. Довго, кажу. Дуже рідко випадають. Блін, оцей тупо всіх по одному в голову. Цей чмир вижив. 20 метрів. Ага. Тобто все ж таки це місце не просто заспавнило бандитів. Це цікаво, коли ми були в малій зоні, ніхто вантаж не захищав. Цього разу я бачу, тут бандюки заспавнилися. Тут не просто дорога, тут труба. Ого, тут хабару напхали. Ого. Блін, і кейс. Каністра з технічним спиртом. О-хо-хо-хо. Он воно як. Чпіха я тут набрав. Викидувати все к чертям. Нормально. Отак от воно йду по артефактах, потім повернуся. Так, я тут. Погуляв, позбирав артефакти, нічого дуже цікавого не було. Факел знайшов рідкісний, на тому все, всякого мусору. Біфштекса нема.
Привіт,
Ось твоя посилка.
Молодчага вільний, та ще й не балакучий. Ось твоя винагорода.
А що б ти балакучив? <laughs> На контейнері написано, що там є.
Я думаю, коли ми виконуємо, типу, такі циклічні завдання, то у нас, типу, піднімається з ними ранг, але вони досі нейтральні до мене. Окей, буду продовжувати. Так, будемо продовжувати.
Привіт.
Цікаво.
Добре.
Ну, захист клієнтської бази. Та ти прикалуєшся наді мною. О, господи. Коротше, як я розумію, це все.
Ну я.
Терикон взагалі голяк повний. Квестів навіть і близько цікавих немає. Один знайти вантаж. Ну окей, прикольно, самогон. Ну, технічний спирт, а не самогон, але все одно він доставляє. Один квест убити бандитів, інший квест убити бандитів, тупо однакові. Третій квест убити вільних сталкерів. Що є цікавим, бо цього не було в малій зоні. Ні квестів на мутанти, ні чогось по пошуку якогось КПК чи якоїсь інфи, що могло бути справді цікавим. Тому, якщо ви любите постріляти, то на териконі саме то. Заходите, берете квести на бандити і ганяєте їх, вбиваєте по всьому смітнику, але я вже ж ганяти їх більше не збираюся. Тому що, бачите, нічого нового немає, а ми вже продовжимо, не знаю.
Техніку несемо до паяльника.
Явно на Скадовську, до речі, да. Скадовськ, Султанська. Дві різні назви. Як би там не було. Що, дякую, що дивилися. Ось такі у нас пироги по смітнику. Ну, розчарований, але мусю вам показати. Ви самі бачите, що тут нічого цікавого немає, ви нічого не пропустите, в тому числі тут цікавого. На жаль, поки артефакти не вдається відносити, але там нічого дуже не зміниться. Нам просто будуть пропонувати два вбивства і один вантаж. Коли не буде про артефакт завдання. Побачимо вже в наступній серії наших відео по циклічних квестах STALKER 2. Дякую, що дивились, капітан Назаріо, кінець зв'язку.